Базовий мінімум. Друзі, завітали на квартирочку 52 квадрата. Замовнику обійшлось 48 тисяч доларів. Це Київ. Заходимо. У нас тут одна кімнатка, ну це кухня. Зверніть увагу, що це з ремонтом. Базовий мінімум це з ремонтом. Поклеєні шпалери, зловлені багетки і пошпапльована і пофарбована стеля. Також є балкончик. Вікна рехау, такі як в мене, батареї. Поки тут напівсуха стяжка, але в цю ціну ще буде входити ліноліум. ліноліум. Е, так, ну, є, знаєте, щось десь там трошки криво, може нерівно, але це, ну, це з ремонтом, друзі. Так, тут у нас один узел, е, каналізація розведена, буде унітаз стояти ще. Також встановлені двері. Двері які, раз, є. Тут у нас буде ванна встановлена, ну, тобто, щоб можна було помитись. І також ліноліум. Я робив тут прорахунки на плитку, бо замовник каже, ну ліноліум. Тож хочеться хоч хочеть щось зробити. Так, тут ось такий, бачите, коридорчик, і далі ми заходимо. Повноцінна кімнатка, вона така добротна, квадратів тут 18-20 плюс-мінус. Маємо ось такий відончик на Київ і трохи це оце що в нас щось там желізнодорожне тра-та-та, -та. Ну, ви зрозуміли. Все, ліноліум тут стелять вони також. Замовник каже, я тут диванчик привезу і можна жити. Аж не зробиш. Двері встановлені, все є, пільтуса дуже там якісь дадуть. Тут шафа в ньому буде, це коридорчик, що от ми прийшли звідси. Я говорю, огонь.